Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моторсервісі. Сьогодні хочу показати вам двигун від трактора Yanmar, який ми робили рік назад. Значить, дивимося. Вироботка йде по двом циліндрам, по першому і по третьому. В другому циліндрі вироботка йде до шести соток. Коли ми вставляємо нутромір і набираємо розмір по мікрометру вісімдесят два нуль, ми бачимо, що у нас циліндр в самому низу в плюсі дві сотки. Піднімаємо до самого більшого місця вироботки, у нас вироботка йде в районі трьох десяток, тобто тридцять одна сотка. Другий циліндр має вироботку п'ять соток. І третій циліндр має вироботку двадцять сім соток. Значить, коли ми гільзували цей блок, поставщик, який продає запчастини, дав сюди типа фірмені гільзи. Ці гільзи були самоточені, але так як е, гільзи вже замовили, прийшлося їх ставити. Гільзи з нижнім бортом. З нижнім бортом гільзи ми не ставимо, ми стараємося ставити з верхнім бортом. Але так як з поставщиком вийшов такий конфлікт, гільзи приїхали, поставили ми всі три гільзи, і коли ми гільзували другий циліндр, е, внизу в блокові обірвало нижній борт, тобто дав тріщину, і кусочок блока внизу обірвався. Нам прийшлося із-за цього ставити гільзу, другу робити з конотопських заготовок і точити самим. Поставили ми гільзу, поставили двигун на трактор, буквально зразу масложор. Його через рік зняли, бо той сезон як він доробив, на цей сезон його треба зробити. І ми бачимо проблему, що дві гільзи, які дав поставщик, в них є вироботка до трьох десяток, нашої гільзи вироботка до п'яти соток. Ну, тут ми зразу бачимо, що проблема в тому, що цей двигун е, брав пилюку, тобто там або фільтра не було, або був тріснутий патрубок, або так його вмонтували на двигун, що десь попала пилюка в впускний колектор, і ось така проблема. Значить, хочу показати вам, що... Ось дивіться, наша друга гільза. Ви бачите, що тут, коли була гільзовка, її обірвало, і ми виточили гільзу з верхнім бортом. А гільза першого циліндра і другого циліндра загільзована з нижнім бортом. Ну, в основному такі блоки також можна гільзувати з нижнім бортом, ніяких проблем немає, але ми стараємося робити все з верхнім бортом. Дивіться, як ви бачите, циліндр має задіри, поверхність по циліндру йде матова. Це у нас другий циліндр. Переходимо на перший. Задіри, як ви бачите, не внаслідок перегріву двигуна, а внаслідок того, що була пиль. І зараз вам покажу самі поршня.
Ну, дивіться, ось поршень, на ньому також немає слідів перегріву, щоб був, був перегрів, цього у нас немає. У нас є тільки матова така вироботка. Це матова вироботка від пилі. Це цей двигун нічого не проїхав, його тільки зібрали, видно по всьому. А от коли подивитися на кольця, маслосйомні, то кольця стерті, поршня всі йдуть однакові, тобто зі всіх сторін вироботка від пилі. Те, що два циліндра вигризло більше, а середній менше, це від якості гільз. Тепер ставимо кольця в циліндрі, подивимося, які у нас зазори. Я вставляю кольця в самому верху, де в нас немає вироботки. Тут навіть з нагаром, можна сказати, то зазор на кольцях повинен бути ще менший. Тепер подивіться, які в нас зазори. Як ви бачите, зазор буквально йде в районі п'яти-шести міліметрів. Це означає те, що за такий короткий термін це згризає тільки із-за пилі. Як би не збирати двигун, все залежить від експлуатації. Якщо порваний патрубок і буде підсасувати пилюку, цей двигун їздити не буде. Далі ми можемо подивитися на вкладиші і побачити, що по вкладишах так само йде вироботка. Іменно не, не вироботка йде, а вкладиш вигризаний з середини. Тобто, якщо в нас не було б зазора по вкладишам, то він би заклинив, пристукав. А тут у нас просто така полоса, полоса знаходиться, де в колінвала йде масляний канал. Тобто ось у нас колінвала йде посередині масляний канал, і в цьому місці у нас і вигризаний вкладиш. Це із-за того, що масло також було з пилюкою, попадало на вкладиші і вигризало тут, де якраз воно і виходить. Тобто з фільтром масляним також була якась проблема, або він вже був порваний і не міг просто забирати всю цю пиль. Ну і при розборці його, звичайно, хорошо покоцали. Зразу говорю, розбирали не ми, нам його привезли без головки. Так як двигун у нас привезли без головки, що з головкою ми не бачимо. Але така яка вироботка тут в циліндрах, це означає, що головки точно так само направляючих там немає, клапанів там немає. Тому що е, від пилі просто клапана вибиває. Там зараз впускні клапана повинні всі бути вибиті, клапана і содла. Тобто головку треба ще привезти, по головці йде заміна клапанів, подрізка соділ і е, будемо дивитися, що з направляючими. Далі блок буде гільзуватися, перегільзовуватися будуть всі три циліндри. Зараз все йде в мойку, вимиваємо, розгільзовуємо. Один циліндр розгільзовуємо, два циліндри гільзи вирізаємо і точно гільзи перегільзовуємо блок.